Всім привіт! Сьогодні думаю нічого не знімати, але сходив в магаз і покажу, що купив. По-перше, це вже класика. Дорітос, в цей раз сирні і хот-дог. Хочу ще раз його скуштувати, зрозуміти точно, який він. Потім ще знайшов таку от бомбу. Коротше, пампушки. Всього лише дев'ятнадцять гривень, блін, вони дуже пахнуть. Ну, правда, не прям свіжі, але якщо розігріти, буде топ. Взяв такий от лимонад. сорок чимось гривень. Також він мені подобається. І дефолтний енергос Воля. Отакі от справи. Вообще я йшов в магаз, тому що хотів цей лаваш взяти, що мені захотілося лаваша, але його не було. Сьогодні я смажу картоплю. Коротше, вже кинув це все, що в мене було. І вон скільки чеснока начистив. Так, всі вирішив я додати курячу грудку ту копчену. І ще додам окремо гірчицю. І зараз піде чесник. Так, ну що, все готово. Така от у мене порція. Буду їсти з гострим соусом світ чилі. Ну і з пампушками дуже смачними. Всім приємного апетиту. Сьогодні у мене план. Це треба знову пилососити. Так, тепер зал, найбільша територія. І тут найбільш брудно ще тому, що ну, це кресло, коротше, воно осипається, і бачите, які он завжди шматочки від нього залишаються. От, і кожен раз приходиться це прибирати. Так, зал, все. І тепер прихожа. Тут треба трохи поприбирати, поскладати капці. І давненько я тут вже не пилососив. Так, так, тепер чистота. Треба ще там трошки прибрати. І оця територія ластова. По килиму зараз добряче пройдусь. І во скільки бруду там було, жесть. Я, здається, три або чотири рази не вичищав після того, як пилососив. Привіт! Сьогодні замовив доставку, коротше, знову Франческа по знижці. До речі, непогано виглядає. Потім взяв картоплю фрі. Взяв самий такий звичайний чай чорний. Мівіну і пюрешку таку, ну, я вирішив взяти, щоб завжди валялась. Потім взяв сосисок, як вони звуться, няшки. А, ні, м'ясняшки. Взяв Енергос Бьорн. Потім, що це у нас, серветки з ароматом винограду та магнолії. Ем, цукор.
Картопля, і, до речі, нарешті вона хороша. А, і ще от пюрешка зі смаком курка. І взяв іще два кілограми борошна. От, вся ця закупка обійшлася чотириста вісімдесят десь гривень. І, до речі, хотів я ще замовити, коротше, п'ять літрів е- олії. Там була по знижці, е- непогана ціна. Але не було в наявності, тому не взяв. Так, а ще кидаю всі кроси, що в мене є, треба їх попрати. От і нарешті забрав ті, що на вулиці лежали. Всім доброго ранку. Такий от у мене сніданок. І, коротше, сьогодні план. <clears throat> У мене я дістав курку ще з ночі. І буду готувати що то з неї. Поки що не придумав, що. Я гляну відосики, як її правильно розділити. І приготую, я думав зробити жаркоя і відбивні. Не знаю ще. От, ще думав, в принципі, суп. Буде вечором, тому що вона ще не розморозилась. Всім приємного апетиту. Так, отаку от кількість я підготував. Зараз я це все перемию і залью водою. Хоча готувати я ще не скоро буду. Так, все перемив. Тепер набираю води. І треба зараз ще чесника начистити, щоб був заготовлений також. На вулиці так прохолодно. Коротше, думав, що готувати, думав зробити звичайний цей суп. Але чи то нема в мене бажання. І я б з радістю поїв би борща. Для цього мені треба капуста і буряка у мене нема. Ну, от, власне, за цим я зараз і іду в магаз, але я не впевнений, що там воно все є. Так, прийшов я з магазу, що я купив? Короче, таку от картоплю дев'ять гривень, просто не знаю, на що я взяв. Взяв енергосік воля. Звісно ж, капуста така невеличка. І буряк. Оце обійшлося тридцять гривень, а це сорок. Давно я так мало <laughs> не закуплявся. Навіть продавець каже, може вам щось <laughs> ще дати. Коротше, в принципі, я думаю, курка вже... Да, вона більш-менш розморозилась. Зараз можна приступати до розборки. Першочергово я ставлю варитися буряк. А от йому треба десь сорок або більше хвилин. І ще будемо дивитись,
І зараз будемо його розділяти.
як це робиться.
Розпочнемо з ніжок. Передусім у вас повинна бути зручна дошка, досить велика, надрізати.
Ну, коротше, просто по суставу зрізати, начебто нічого складного. Щас. Так, ну що, бачите, з цієї сторони взагалі ідеально витягнув з цього суставчика. З цього перший раз не дуже вийшло. Ну, такі от окорочка виходять, по-моєму, нормально. Це було якось навіть занадто просто. Дивимось далі.
І тепер крильця. Так само будемо їх відрізати по природних лініях. До крильця я волію підходити ззаду, так простіше знайти лінію сухожилля, де потрібно надрізати. Так, і надрізаєте таким от чином.
Ну, начебто принцип плюс-мінус той самий. Так, ну що, вийшло все доволі просто. Знову ж таки, тут можна сказати ідеально. Та й тут теж вирізав. От, і отакі от вийшли крильця.
Далі пальцями знаходите центральну кістку і робите надріз так, щоб все йшло вздовж тієї кістки. От ось таким от чином, такими рухами обережними зрізаєте фактично з каркасу грудку. Навіть
Так, ну що, знову повторилася історія, дивіться, от перше філе. Коротше, бачите, я його зрізав без малого філе. От, воно залишилося ось отут. Це я зараз також зріжу. А от друге я більш так, якби вже натренований підійшов і дивіться, абсолютно як магазинна філешка, і навіть ось маленьке філе залишилося разом з основним. От. Ну, тут трошки зрізати оце біле і все. От, і от цей каркас залишається.
і так, це каркас. І я його зазвичай використовую для бульйонів. Для цього я ще роблю надріз, переламую просто ось таким от чином. І дві частини курки є для бульйону.
Ну, все, залишається поділити цей каркас на дві частини. І буду кидати в воду. І тепер вже треба вмикати рецепт борща. Бо я не пам'ятаю, по якому я готував. Прикол в тому, що я не можу знайти рецепт, той, по якому готував. І, по-моєму, там не треба було варити буряк. Коротше, коротше, буду я робити, мабуть, з голови. Тому... Так, значить, філе я відкладаю. Його я, мабуть, просто заморожу. От. А це, виходить, піде у нас на жаркое. Я кинув я м'ясо варитися, спочатку відварю і потім заново воду налью. От. А буряк я згадав, що я не варив, тому що я тоді його в цьому в пароварці робив. Коротше, зараз тут ще поприбираю. Переставив я сюди, тому що тут зараз буде зайнято, буду ставити вже смажитись, робити засмажку. Так, дивіться, достав м'ясо, зараз цю водичку зливаю, наливаю нову і кидаю його знову. І от вже нарізав моркву. Так, додав я моркву і от вже готовий у мене буряк. Зараз буду його нарізати, е, точніше буду натирати його на терці. І заодно з чесником це зроблю. Додав я буряк і зараз треба Трохи концентрату, щоб не втратився колір. Тут все обсмажується, тут вариться. І от дивіться, цю частину я також поділив, тобто на ножку і отаку от також косточку. І це все піде у мене на другу мою страву. Зараз я перекидаю це в кастрюлю. Це додав я томатної пасти, цукру, солі, перця. І зробив трошки поменше вогонь, десь на шість. От. І я обсмажую. Так, додав я ще трошки води і зараз чекаю, поки це все випарується. І... А, треба ще нарізати капусту. Так, срача у мене закінчилась, тому я додав такі от солодкі чилі трохи. Тут все перемив і нашинкував дуже отак тонесеньку капусту. Потихеньку починаю я готувати жаркое, вже зараз буду смажити м'ясо. Дістав я м'ясо і зараз буду знімати все саме м'ясо, приберу шкірку, кісточки і дочекаю знову, поки закипить. Ну і тут в мене все смажиться. Що я можу сказати? Навіть з одного цього каркаса вже стільки м'яса, що для мене це навіть забагато. Мабуть, треба було тільки його відварити, да і все. От зараз зачищаю це і скоро можна буде кидати капусту. Все, повичищав все, що можна. О, це все піде Саймону. І зараз буду закидати вже, мабуть, капусту. Все, кинув я капусту. І зараз треба швиденько картоплю нарізати і закинути засмажку. Картоплю, я подумав, теж не дуже полюбляю в борщі, тому я всього лише дві картошини додав. Тут, ну, в принципі, ще дві хвилинки буду закидати. Так, ну що, додав я засмажку і от як воно все виглядає. Ще не перемішував. Начебто колір нормальний. От, ну і тут вже скоро зараз буду давати цей, е, цибулю. А борщ, я не знаю, навіть може ще декілька хвилин хай прокипить. Зараз спробую на смак. Ну що, борщ офіційно готовий, а жаркоя отут вже пішла і морква, і часник, і скоро піде картопля. Зробив я вогонь поменше. От, і собі вже насипав таку от порцію, як на мене, виглядає апетитно. А і от буду їсти цибулю, ще треба солі сюди покласти. От, і поки буду доготовувати, заодно поїм. Що я можу сказати? Це дуже смачно, не вистачає якогось сала, може. От, і жаркоє майже, майже вже доготувалось. Ща, коротше, доріжу ще картоплі. Мабуть, буду закидати. Так, дивіться, додав я картошку і залишки чеснока. Ще перемішаю, трошки обсмажу. І знову томатна паста піде. Ножки я дістав, познімав все м'ясо з них. А оті, що повище кісточки, думаю, залишу, тому що ті занадто були широкі і не поміщалися нормально. Ну, зараз треба, залишається тільки Накрити і чекати. Я з'їв ще одну порцію. Все, як завжди, дуже смачно. І от скільки у мене залишається борща. І тут вже я вимкнув, тут все готово, жаркоє, в принципі, теж. От, на вимкненій плиті залишається, хай доходить. От, а я тим часом одягаюсь і сходжу в магаз. Прийшов я з магаза, взяв я собі нікотин, е, взяв морозиво. Що то мені захотілося, бо я напарився тут. От. Потім взяв отакий от хліб. Оцей фірма оця Кривозерська, не знаю, вона така класна, я вже і булочку скільки брав. І цей хліб, він прям, прям супер м'який. Е, на жаль, не пощастило, немає пампушок. Пампушки до цього, до борща це було взагалі топ. Але, на жаль, їх немає. І взяв класику, вже для мене це живчик. От. Зараз ще гляну, що там у мене тут, в принципі, доготувалось. Треба хіба що перемішати. Ну, теж виглядає, не знаю, як вам, мені дуже навіть апетитно. Скільки в мене на це пішло часу? Десь, мабуть, години три або три з половиною. Ну, це я ще враховуючи, що я в магази ходив і таке все інше. Зазвичай я кидаю хліб в холодос, але цей він настільки ніжний, що, мабуть, не буду цього робити. А, і, до речі, він ще й з кунжутом, і от написано запашний, і реально якийсь прямо от запах у нього дуже класний. А зараз я буду домонтовувати відео, от, і пізніше ввечері що то гляну. До речі, той, що серіали починав дивитись, що мені з першої серії він не зайшов, тому я дропнув. От, а позавчора, здається, глянув «Темний лицар», першу частину, мені дуже сподобалось, якось я не дивився ніколи. Е, вот. І сьогодні, можливо, гляну вон, другу частину, яка у нас дванадцятого року. Да. От, тому усім дякую за перегляд, дякую за підписки, за лайки, за коментарі, за будь-яку активність. Усіх люблю, обіймаю, цілую і до зустрічі в наступних відосах.